Коли у мене з'явилась моя собака, я не могла знайти простору, якому б я довірилась і змогла б залишити її. Саме тому я створила простір, в якому людям буде спокійно, а собакам комфортно. І так з'явився Гаврик. Мене звати Євгенія, і я власниця найсучаснішого простору для тварин в Україні. Гаврик — це не просто готель для собак, це місце, в якому враховують індивідуальні потреби кожного хвостика. Ми консультуємось з зоопсихологами, ветлікарями та ветеринарними дієтологами, якщо ми побачимо будь-яку тривожну ознаку. Це місце, де не просто залишають собаню, тут її розуміють і по-справжньому про неї дбають. Я особисто вивчала всі моменти для того, щоб забезпечити комфорт не тільки собакам, а й тим, хто з ними працює. Бо робота з тваринами складна, але коли все зроблено правильно, це працює. Гаврик — це не просто перетримка, це місце, в якому ваша собаня буде відчувати себе у комфорті. У кожної собаки є особиста картка, за якою слідкують наші сітери. У картці собаки ми бачимо, як собака взаємодіє з іншими собаками, як вона харчується, чи можна їй смаколики, чи ні, як вона залишається на самоті, як вона любить гратися та як вона любить гуляти на вулиці. Залишаючи вашого хвостика з нами, ви можете бути впевнені, що він завжди буде під наглядом, нагодований за вашим запитом, буде можливість погратися з іншими, а якщо він не в настрої, зможе спокійно відпочивати на комфортних лежанках. Наші сітери завжди будуть поруч, нададуть любов та підтримку, яку він так потребує. Ваші хвостики у повній безпеці. Ви завжди можете спостерігати за ними по камерам відеоспостереження. А у кімнату можна потрапити тільки по спеціальному браслету. Прогулянки — особлива частина дня. Сітери гуляють з песиками від 3 до 5 разів на день. Малі бавляться на свіжому повітрі та насолоджуються своїм хвостатим життям. Ми будуємо культуру турботи про тварин, і я вважаю, що саме так має бути всюди. Ми з радістю чекаємо на вас у нашому просторі.